Отже, давайте ще раз розглянемо. У нас є дріб. Для прикладу, дріб 1 четверта. Знаменник фіксований. Збільшуємо чисельник 1 четверта. Тепер, якщо взяти 2 четвертих, дріб збільшиться? Так, чисельник збільшиться, то й значення дробу збільшились. Візьмемо 3 четвертих. Дріб збільшиться, значення дробу збільшиться? Чуєте мене? Значення дробу збільшиться?
Да.
Так. Значить, якщо чисельник збільшується, а знаменник залишається той самий, то така залежність є прямо пропорційною, оскільки значення з дробу збільшується.
Да.
І інший випадок, коли в нас фіксований чисельник. Наприклад, чисельник 4 і знаменник 1. 4 перших, 4 других. Скажіть, будь ласка, що робиться з 4 четвертим? Що робиться зі значенням дробу, коли збільшується знаменник?
Обернено. Збільшується.
Значення дробу збільшується чи зменшується? Дивіться, було 4 перших, тобто це було 4.
Зменшується.
4 других – це вже 2. 4 четвертих – це одиничка. То значення дробу збільшується чи зменшується? Ну, 4.
Зменшується.
Зменшується. Значить, в такому випадку це є обернена пропорційність.
Зменшується. Зменшується.
Тобто при фіксованому чисельнику, коли збільшується знаменник, то значення дробу навпаки зменшується. І така залежність є обернено пропорційною залежністю.